Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоанн сказав Ісусу: «Учителю, ми бачили одного, котрий Твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами». А Ісус відповів: «Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі брати і сестри, коли ми уважно читаємо Святе Письмо, особливо Новий Завіт, Євангелію, то часто задумуємося над тією дорогою апостолів, ці перші, які були покликані, щоб проповідувати те, що навчає сам Ісус Христос. Це, власне, була перша така духовна християнська семінарія, ректором якої був сам Ісус Христос. І ось якщо ми так уважно дивимося, то там не тільки ми зауважимо тих 3 роки, які були визначені апостолом. Здається, так мало. Чому так мало? Чому так швидко? Здається, ця земля не натішилася Ісусом Христом. Він 30 років був якби таким укритим, ніхто про нього не знав, був як проста людина, працював як проста людина, а він був Богом. З самого початку Ісус Христос був Богом від самого народження. І ось тільки 3 роки було виділено на те, щоб навчати, і 3 роки навчити теж апостолів. Дуже мало, правда? Але Ісус Христос то був такий Божий вчитель, якби той надзвичайний ректор такої надзвичайної духовної семінарії, він не тільки навчав, він і давав цього духа апостолам. Але все одно ми зауважуємо в розвитку цих апостолів якби 3 етапи. Перший етап – це такий був рівень пізнання Ісуса Христа. Постійно сумніви, постійно запити, хто Він, хто Він, що Він і буру заспокоює, хто Він, що виганяє злих духів, хто Він, що йому всі послушні. Тобто апостоли постійно пізнавали Ісуса Христа, якби боялися визнати так швидко, признати Його, що не хтось Він, а Син Божий. Це важко їм давалося. Оце був перший рівень такого пізнання Ісуса Христа. А інше питання було те, чи ми вірно йдемо, чи ми вибрали того вчителя, якого треба нам.
Святий Петро запитав, а що нам за це буде? Якби оглядався, що залишив свою лодку, залишив свою працю, чи не задалеко він же пішов за Ісусом? І що йому за це буде? Так, це чисто людське питання і чисто людські такі рівні розвитку. Але ми бачимо, є другий рівень, коли вже вони повірили в Ісуса Христа. Так, повірили. Сам святий Петро апостол визнав, ти є Син Божий, ти є Месія, якого Бог послав на цю землю. Ось це той рівень такої зрілості, вони вже пізнали Ісуса Христа, і ось повинні довірити Ісусу Христу, повинні йти за Ним. І потім залишився їм тільки третій рівень, то випробування. Випробування стражданням, випробування тим, що вони мали залишитися вірні тій науці, вірні Ісуса Христа. Вони мали таке випробування, щоб стати під Хрестом. Мали випробування дійсно пережити все те, що вони бачили, і навіть смерть Ісуса Христа. Це було найстрашніше випробування для апостолів, це бачити смерть Ісуса Христа. Як? Він той, кого чекали. Він Месія, Він вчитель, Він Син Божий. Як з цим можна погодитись? Це величезне випробування було для апостолів. Смерть Ісуса Христа. У сьогоднішньому Євангелії нам показує той рівень апостолів, той другий рівень, коли вони вже пізнали Ісуса Христа, йшли за Ним, навіть практикували все те, що Він навчив. Вони вже чинили чудеса. Так, апостоли чинили чудеса, бо вже вміли це робити. Ісус Христос навчив їх. Але що їм бракувало? Бракувало ще такої великої радості, бракувало такої довіри, що може хтось теж може щось чинити. І тому, як ми бачимо, апостоли звернули Ісуса Христа і кажуть, ми бачили одного, хто не ходить з нами, але в Твоє ім'я виганяє злих духів. І ми йому заборонили це робити, бо він не ходить з нами. Бачимо, апостоли не тільки практикували своє навчання, а вже трошки були заздросні, що не може бути хтось інший, тільки ми це можемо робити. Ми в ім'я Ісуса Христа можемо чинити ці чудеса. Чому хтось чинить, хто не ходить з нами? Це, може, чисто по-людськи було справедливе питання. Як він може чинити те, чого не навчився? Не ходив з нами. Але Ісус дає глибоку науку, глибоку відповідь дає. Одним словом, не забороняйте їм. Не забороняйте. Не можна нічого забороняти. Треба дати можливість розвиватись Божій благодаті в будь-кому. Не тільки вас, які пішли, які є найближче, але і в тих, які може далі.
Апостоли не вміли ще радуватись успіху іншим людям. Вони ще були людьми. Так, простими людьми, які вчилися, і вони не могли бути тими радісними з того, що хтось теж вміє це чинити, хтось теж має успіх, власне, навіть чинити чудеса. І ось апостоли задумались, чому так? Так, дорогі брати і сестри, це дуже повторюється в нашому житті сьогодні. Є дуже багато питань, чому хтось ще теж може більше подобається Богу, ніж ми. Різні конфесії сьогодні є. Може, в католицькій церкві це не так зауважно, бо я пишаюся тим, що я належу до католицької церкви, яка ніколи ні одного поганого слова на іншу конфесію не говорить. Ніколи. Тобто виясняє науку церкви, виясняє ті цінності, які ми маємо, таїнства, які ми маємо, ту науку, яку маємо, то багатство церкви маємо, святих, яких маємо. Це величезне багатство. І ось ми бачимо це, і церква нас вчить, користайтесь з цього всього багатства, яке має католицька церква, але ніколи ні одного поганого слова не скажіть на іншу конфесію, тому що вони можуть перед Богом бути важливіші, ніж ви. Так, і так священники навчають, так священники стараються, ніколи не скажуть поганого слова ані на наших братів православних, ані на протестантів. В них своя дорога, в них своя дорога, хоча ми всі християни, всі маємо того самого Ісуса Христа, але кожен по-своєму навчає, кожен по-своєму може чинить якусь науку, а навіть чудеса. Кожен має свої харизмати, свої здібності. І церква каже, добре, хай чинять, не забороняйте їм. На жаль, є такі священники з інших конфесій, які просто приватизують собі право, хто має право спасати людей. Так, часто не раз священники, наші співбрати православні кажуть, підеш до католиків, загубиш свою душу, якби він мав право судити. Так, це взагалі важко зрозуміти, що священник може так сказати. А це на кожному кроці ми це чуємо. І дуже багато інших прикладів, де хтось хоче собі узурпувати владу, чинити і вчити тільки так, як він думає. Тільки будувати одну церкву, остальних треба осудити, закрити, не дозволити. Так навчити людей, щоб вони вміли ходити тільки до однієї церкви, а інших, щоб не тільки не приймали, а не розуміли. А це невірно. Ісус Христос говорить апостолам, не забороняйте, не можна заборонити нікому, щоб хтось зайшов в інший храм, щоб хтось поінтересувався іншою релігією, почув іншу науку, а може навіть і зробив якісь чудеса. Не можна забороняти. Всі ми належимо до Ісуса Христа, всі ми діти одного Бога Отця, всі ми йдемо тою самою дорогою, яка провадить до спасіння, до неба. І не можна нікого з цієї дороги якось відштовхнути, не прийняти, якось дивитись заздросно на когось іншого, що ще хтось йде.
Ну, а є, звичайно, такі, яким, може, і треба було би заборонити. Але ми не в силі, не можемо цього зробити. Чому? Ну, наприклад, ми знаємо сьогодні, що таке екстрасенси, що таке різні гадалки, колдуни і всього іншого, що тільки сьогодні немає в цьому світі. Якщо хтось відважується, чи ризикує, я би сказав, ризикує йти до таких людей, щоб там щось довідатися, щоб зачерпнути якоїсь їх допомоги, то нараз себе ошукає і каже, та там стільки гарних іконок в нього, там стільки всяких образів, то він з Богом це все робить, він так це гарно показує і так далі. Розумієте, якби маскується зло часто під ці святі іконочки. Я питаю, а чи бачу там ти знак Христа? Як правило, ніколи ті, які нечисті на руку, різні колдуни чи шамани, вони ніколи не тримають Христа. Ніколи. Навпаки, ховають, щоб ніде нічого, що нагадує хрест, не було, бо в Христі, власне, та сила спасіння. Хрест – це дуже важливий знак, хрест нашого спасіння. І вони не мають Христа. Але іконок можна мати, які хочете, і православних, і католицьких, і старинних, і новітніх, які хочете. І цим прикриваються, часто навіть і розарій можуть мати, і що інше. Але, підкреслюю, знака Христа як такого, щоб мати дійсно, на що би показати тому чи іншому якомусь клієнтові, знак Христа немає. Христа бояться. Ті, які обманюють, вони ніколи перед Христом не стоять. Чому? Бо відчувають ту відповідальність. Але християнин, який піддається таким спокусам, дуже ризикує. Дуже ризикує. Потім раз звертаються, щоб читати їм екзорцизми, рятувати їх від того чи іншого впливу. А ці впливи дуже страшні. Так, дорогі брати і сестри, є дуже приховані, є приховане зло. Зло є в цьому світі. І ми мусимо повірити в те, що не тільки є Бог, який нас любить, який нам показує дорогу, якою треба йти до спасіння, і запрошує всіх. Немає такої людини, немає такої конфесії, кого би Бог не запросив на дорогу спасіння. Всі ми маємо ті самі шанси йти рівною дорогою спасіння. Але не забудьмо, що є приховане зло, яке нас хоче відвернути цієї дороги, яке нас хоче заманити в інші якісь сіті, в інші якісь пулапки. І воно є це зло. Не можна цим легковажити. Є Бог, який нас любить, і є дьявол, який нас ненавидить. І він не тільки є, він діє. Оце дуже важливо зрозуміти, що він діє, і тому знак Христа в цих випадках нам дуже допомагає, щоб ми знали, кому ми довіраємось, але церква навчає нас, власне, бути вірними науці церкви, вміти йти тою прямою дорогою. Хоча, підкреслюю, запрошує до цього спасіння Бог всіх. Немає таких людей, яких Бог не запросив.
Один священник, який працював в ісламській державі, він представником Ватикану був, і там в цьому представництві була така гарна каплиця, де вони молилися. І, звичайно, часто допомагали таким людям, яким потрібна була така надзвичайна допомога. І ось він оповідає, що одній такій молодій жінці допомогли на операцію. Після такої успішної операції ця жіночка прийшла, щоб подякувати священнику за ту допомогу. І каже, ну, чим я можу вам віддячити? Ну, я така рада, що ви допомогли, ви навіть не подивились на те, що я, може, іншої конфесії, ви християни, а я, може, інша, але, каже, ви допомогли мені. І запитала, а де ви молитесь? І священник показав їй каплицю. І вона зайшла в цю каплицю, стала на коліна, підняла руки, поцілувала землю. Настільки побожно молилася, що священник зрушився, каже, сльози пішли на очі, що це людина невідомо якої віри, чи вона ісламської, мусульманської віри, але не християнка, а говорить, з такою вірою помолилася, як вдячність Богу за те, що вона зцілилася. І коли вона виходила, говорить, то священник її запитав, чи вона вміє молитися, до якої конфесії належить. То вона сказала, що ні, я не вмію молитися, не належу до конфесії, батьки були мусульмани, але ми так виховали, каже, в атеїстичній родині. Але я тепер вірю в Бога, каже, я вірю. І так виходила з такою радістю, і священник говорить, я попросив її про молитву. Попросив про молитву. Так, зрозумів, як Бог діє. Звичайно, інша та історія продовжилась. Потім та жінка почала приходити на катехізацію, почала вчитися і в кінці стала християнкою. Але не будучи християнкою, не будучи хрещеною, проявила таку глибоку віру до того Бога, який є Богом цих священників, які оказали таке милосердя. Ось, дорогі брати і сестри, ще одна дорога, яка так провадить людей до Бога, це дорога милосердя, коли ми проявляємо милосердя іншій людині, не дивлячись на її походження. Так, часто ми буваємо заздросні, говорять, чому благодійна організація, особливо Карітас, допомагає всім, повинні допомагати тільки католикам, більше нікому, тому що це ж наша організація, у нас є свої багато бідних та далі. Але ні, церква допомагає всім. Перш за все дивиться на людину. Людина, яка приходить, потребує допомоги, їй треба допомогти тим, чим ми можемо. Надзвичайно нічого ніхто в нас не вимагає. Неможливого теж ніхто не вимагає. Але тим, чим можемо, завжди може допомогти. І це є той знак та ознака милосердя, яке теж походить від Бога. Наша дорога за Ісусом Христом знову ж таки подібна до тої самої дороги апостолів, яка розділяється на таких три етапи. Так, теж три етапи. Перший етап, звичайно, це пізнання Ісуса Христа. Чи ми пізнали так по-справжньому Ісуса Христа?
Так, ми, практикуючі католики, які завжди ходять до храму, регулярно практикують свою віру, вони так привикли до цього, що часто роблять собі, якби так, як на кожен день, це все нормально. Але чи задумались ми над цим питанням, хто є для нас Ісус Христос? Чи ми віримо в те, що Він був такий, як ми, мав таке саме тіло, як ми, був дуже подібний до кожного з нас, в усьому, крім гріха. Розумієте? Став людиною для того, щоб уподібнитись до людини і таким способом дати себе краще пізнати. Ісус Христос, Син Божий, став людиною, подібною до кожного з нас, крім гріха. І все Ісус Христос, Він залишається той самий, який був 2000 років назад, який був вчора, який є сьогодні, який є завтра. Оце наше пізнання дуже важливе, щоб ми зрозуміли, в кого ми віримо. Не в розп'ятого Ісуса Христа, хоча Він був за нас розп'ятий, але ми віримо в живого Ісуса Христа, який воскрес, який живе, царує і залишається той самий, який був. І Він може дуже багато. Немає нічого неможливого для Ісуса Христа. Він може все. Оце, власне, ця дорога пізнання. Коли би ми пізнали так по-справжньому Ісуса Христа, ми прийшли б, звичайно, сміливо на той другий етап довірити Богу. Так, вірити в Ісуса Христа, довіритись Йому цілковито. А ось довіри дуже часто не вистачає. Так, я часто чую такі вислови, коли хтось має хворобу, невиліковно хворий, і говорить, ну як знайду кошти, все, це мене спасе. Мені треба стільки, стільки зібрати на операцію, це мене спасе. А я говорю, а чому тебе не спасе? Сповідь, причастя. Чому ти не хочеш тебе спасти Ісус Христос, а гроші? Чи лікар? Найголовніший лікар для нас, найголовніший Спаситель – це Ісус Христос. І якщо Бог дає нам вік, то, звичайно, йдеться і лік. А якщо Бог не дасть, ніякий лікар, ніякий професор, ніякі гроші тобі не допоможуть. Ми знаємо, скільки багатих людей, а не відкупилися і не змогли врятувати своє життя, незважаючи на те, що мали дуже багато. Християнин – це має бути той, хто пізнав Ісуса Христа і хто вміє йому так довіритись, що якщо Бог мені дасть, якщо дійсно я розумію, що таке Евхаристія, я приймаю його з чистим серцем, якщо я дійсно приймаю Ісуса Христа і його допомогу, то все мені допоможе. А якщо буде потрібно щось на операцію, то теж Бог дасть. Так, і це Бог дасть, я де знайти, і дасть ту людину, яка допоможе.
Але перш за все треба вміти так довіритись Богу, щоб ми зрозуміли, що Ісус Христос може все. Отакої віри нам не вистачає. І тому так часто хворих людей більше надіються на лікаря, ніж на Ісуса Христа. Правдивий християнин не повинен піти в лікарню на якусь операцію, поки він не використає всі духовні можливості, сповідь, причастя, таїнство хворих, і відчує, що Ісус Христос зціляє. І скільки має випадків таких, де дійсно проходить зцілення через прийняття з вірою Евхаристії, через прийняття з вірою таїн святих. Це нас піднімає. Ось вам другий етап. А третій етап – випробування, дорогі брати і сестри, немає такого християнина, якого би Бог любив і не піддавав би його випробуванням. Так, випробування різні бувають на житті. Випробування на віру, випробування на довіру Богу, так, випробування на ту надію, чи ми маємо ту надію. Всі ми це випробування проходимо. Іначе Бог би нас не любив, би нам не давав таких випробувань. Але найстрашніше випробування – це, звичайно, година смерті. Так як для апостолів було найтрудніше випробування – це смерть Ісуса Христа. Так само і для кожного з нас найстрашніше випробування – це година смерті. Як би ми не говорили, що ми не боїмося смерті, як би ми там себе не заспокоювали, все одно ми є люди. Ми маємо людську натуру, нам завжди присутній страх, і це нормально. І такий страх повинен бути. І тоді, коли приходить та остання година, тоді дійсно випробування дуже, дуже важливе для нас. Найважливіша хвилина – це та хвилина нашої смерті. Це велике випробування. Ми повинні розуміти, що треба зробити все, щоб стати перед Господом чистим сумлінням. І Бог дає нам це розуміння. Я був здивований колись, коли одна жінка, якою ми теж опікувалися, була така непроста, досить трудна була, не раз там, і вона, як би сказати, капризила, і не одному там, як би скажуть, насолила, так через свій характер і все інше. Але коли захворіла, вже знала, що помре, я був здивований, що вона телефонувала всім, кого знала, кого хоч чим-небудь скривдила, всім телефонувала і просила прощення. І коли вона обдзвонила всім, була така спокійна і каже, я вже рада, мені всі простили, лишило тільки, щоб ще Бог простив, і я прожила своє життя так, що я тепер, каже, вже не боюся померти. Розумієте, коли людина пізнає свої помилки, коли перепрошує за свої гріхи, і навіть зуміла перезвонити всім, зателефонувати, попросити в них прощення, і тепер, каже, залишилось тільки ще від Бога отримати прощення. А Бог милосердний.
В цьому сумніватись не можна. Якщо люди прощають, то Бог теж простить. Ще більше прощає Бог, ніж людина. Бо Бог милосердний. Власне, оце пізнання Ісуса Христа, довіра Ісусу Христу, пройти ці випробування і залишитися вірними, що ми віримо в Боже милосердя. І тому дуже важливо, щоб ми розуміли, чому ми молимося так часто до Пресвятої Діви Марії, говоримо, молись за нас. Ми просимо Марію, щоб допомагала нам. Молись за нас тепер і в годину нашої смерті. Та година смерті – це найбільше наше випробування. Просимо Господа, щоб ми вміли прийняти ті свої етапи нашого розвитку, етап пізнання Ісуса Христа, етап довіри Ісусу і, звичайно, то випробування, і теж в годину нашої смерті. Амінь.
Богу подяка.